Сформульована мета комітету – захист суверенітету та територіальної цілісності України, відстоювання основоположних свобод і гідності громадян, їхніх політичних, соціально-економічних і національно-культурних прав, припинення антиукраїнської гуманітарної політики. Це речення з'явилося вже після того, але я хотів би, щоб ви звернули на нього увагу. Відсіч будь-яким спробам встановлення іноземного контролю над стратегічними підприємствами і галузями промисловості України, збереження євроатлантичного вибору України та орієнтації на європейські цивілізаційні цінності. Якщо так сформульована мета комітету, і вона може бути спільною метою українських патріотичних партій, громадських організацій, які сьогодні тут, то значить, ми зібралися недаремно. Мета є. Якщо є мета, то буде і результат. Але для цього потрібно об'єднатися. Зрозуміло, комітет як рух опору промосковській владі немислимий без провідної участі в ньому людей, які брали участь у відновленні нашої державності 1991 року, будували нашу державність упродовж 18 років, без участі видатних сучасних політиків, лідерів патріотичних партій та громадських організацій. Ми зібралися для того, щоб парламентські та позапарламентські патріотичні сили, наукові, мистецькі, бізнесові, творчі розуми народу, всіх, хто хоче жити в демократичній, вільній європейській Україні, об'єднати в організацію, покликану в цей трагічний час оборонити нашу державність, національну ідею, століттями виборювану свободу. Народний комітет порятунку України – це об'єднуючий чинник, інтеграл єдності патріотичних сил, якої найбільше боїться антиукраїнська влада. Влада хоче мати 10 навзаєм ворожих опозиційних урядів. Наше завдання – згуртуватися навколо одного. Комітет – це майдан. Це майдан, де спільно діятимуть партії та позапартійні громадяни, політики і урядові, і рядові представники народу. Вже створені і ті, що створюються комітети, незалежні, незалежні, підкреслюю, вони існують по горизонталі як самостійні організації, допоки не зберуться, допоки ми не зберемося на свій конгрес, щоб створити координаційну раду всеукраїнського, тоді вже існуючого, як з усіма ланками великої всенародної організації. До конгресу, тобто до з'їзду, координувати діяльність комітетів на місцях повинен Повинна, ми тут писали, повинна координаційна рада, сформована з лідерів партій чи їх представників, до керівництва до цієї координаційної ради повинні увійти уповноважені авторами відозви члени оргкомітету того комітету, який сьогодні нас тут зібрав.